Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, скажіть, будь ласка, чи мене добре чути, чи музика не є загучною, а я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби подолати нашого ворога та прогнати його з нашої землі і повернути спокій у наші домівки. Так, кажуть, що мене чути тихо. Не знаю, що. Ніц не пороблю. Буду говорити голосніше. Так, секунду. Спробуємо зараз. От так. Може, так буде краще чути зараз. Напишете мені. Також хочу подякувати всім волонтерам, які допомагають нашим Збройним силам, працюючи деколи 24/7, дістаючи їм усі необхідні обладнання, реманенти, стафи та інші речі, які їм допомагають для того, аби їхня робота була кращою і деколи навіть безпечнішою. І їдемо далі. Я хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffe чи прямими платежами на Монобанку. І, зокрема, хочу подякувати наступним людям. Це Андрій Жи, який має свою особливе місце на нашому пантеоні меценатів, та нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Каман Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям. Якщо ви хочете доєднатися до нашого гурту, то в описі є усі необхідні посилання. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. В описі є всі посилання, тому, будь ласка, доєднуйтесь для того, щоб пташки літали і робили цей світ кращим. Тому приєднуйтесь. Це дійсно важлива справа, адже вони літають і кожного дня працюють як невтомні. І перейдемо до новин. Перші новини у нас будуть від компанії Geekach. Отже, запланований на 13 травня, тобто 13 травня вони вже випустили настільну рольову гру «Коріння». І це є 4 зразу буклети для швидкого старту, а саме Бертрамова бухта, Позоровий пагорб, Пеленицьке перехрестя та Тирсова балка. Кожен буклет включає основні правила гри, унікальну пригоду галявину та 6 готових персонажів до гри. Ви можете придбати їх за 229 гривень. Зараз, якщо ви придбаєте усі 4 буклети, то ви отримаєте ще додаткову знижку 15%, або можете безкоштовно їх завантажити у розділі «Файли», власне, на сторінці на сайті Гікача. Наступна новина від Гікача – це те, що 20 травня буде стартувати передзамовлення на новий наклад настільної гри Dune Imperium та нового доповнення Династії, яке принесе командирів сердоукарів і багато іншого у цю чудову настільну гру. І їдемо далі до новин від Pakafuda Games. <clears throat> Перше, це те, що вони привезуть, на жаль, не локалізацію, але в них буде передзамовлення. Воно вже почалося у них на сайті, шукайте в них на сайті. Це нова гра від Вітала Ласерди House of Fado. Не знаю, чи я правильно, чи Фейду. І також вони дуже втішені тим, як ви гарно відреагували на їхнє попереднє передзамовлення ігор від Eagle Gryphon Games. І обіцяють, що привезуть... О, перепрошую, десь фотка втекла. Ну, може ще буде. Привезуть нам, знову ж таки, коробки Inventions, Kanban EV, Lisboa, Deluxe, On Mars, Rococo Deluxe, Gallerist, Venus та Weather Machine. А також будуть і доповнення до цих чудових ігор, і також будуть певні аксесуари. Зараз я в чатик кину посилання, щоб ви довго не шукали. І можете переходити та дивитися, що ж там такого навезуть нам Пакофуда. Переходимо до новин світу, і перша новина у нас буде про настільну гру від видавництва Alliance. Це гра під назвою Recall. Це буде цивілізаційна гра, в якій ми будемо керувати племенами та розвиватимемо їх, роблячи акцент на відкритті та використанні знань, які вже були у наших попередніх цивілізацій, і перетворити маємо наше плем'я на найрозвиненішу цивілізацію. Наступна новина у нас від Пауло Морі, який об'єднався з Девідом Томпсоном та Роджером Танкерслі. І вони відтворюють його стару серію 20-хвилинних ігор. Цього разу це буде Flintlock Global Warfare in 20 Minutes. Це гра, яку буде видавати Floodgate Games. І вона буде абстрактно розповідати нам про Семирічну війну та франко-індійські війни. Окей, я не дуже люблю ігри про війни, ви знаєте, але Паоло Морі хороший автор. Також Floodgate Games буде видавати настільну гру Squirrel Away. Це від автора Зграї. Я думаю, що багатьом вам відома ця гра, яка локалізована видавництвом Game 7 Days. І це буде весела гра на дедукцію, блеф та спритність, у якій гравці змагатимуться, щоб здобути якомога більше жолудів. Але що цікаво, ви будете грати в таку собі гру, як «Вірю, не вірю», адже ви будете казати, скільки ви берете жолудів, а насправді або берете стільки кажете, або трошки більше, менше. А інші гравці вас повинні зловити на брехні. Тому таке. Цікавий концепт гри «Вірю, не вірю». Їдемо далі для усіх фанатів кооперативів, адже гра Flashpoint отримує нове дихання. Це буде нова гра у всесвіті Flashpoint. І в цій грі ви будете також кооперативно рятувати людей. Називатися вона буде Flashpoint Golden State Heroes. І обіцяють, що там буде використана система Ignitions. Я не знаю, що це система, тому якщо ви знаєте, то напишіть мені. І буде також формат місій, як і вже в звичайній грі. Наступна новина від видавництва GameHead. Вони будуть видавати дві гри на взятки, trick-taking ігри. Corgi Pile Up – це гра, яка буде поєднувати в собі механіки Ladder Climbing та Trick-Taking. І, в принципі, це вся інформація наразі. А друга гра – це No Loose End. Це переведення... О, перепрошую, поспішив трошки. Переведення хіта у trick-taking жанрі, яка колись називалася Shut the Books. І я думаю, що це має бути щось дуже цікаве. І їдемо далі, бо я вже трошки заспойлерив. Новини від доктора. Давно їх не було. Так, буде ще одне переведення настільної гри Райнера Кніції. І це буде переведення його старої гри Voodoo Prince під назвою Piñatas. І видавати буде видавництво All Plays. Так. Ковтнули водички і їдемо далі. Наступна новина у нас від видавництва. Для мене воно відносно нове, Okazu Brand. Як виявилось, це видавництво відомого геймдизайнера Хісаші Хаяші. І вони будуть видавати дві його гри. Extreme Mission – це буде кооперативна карткова гра, де гравці будуть розігрувати карти для виконання місій. А друга – це Fantasy Rank Master. Цікава гра для шанувальників фентезійних рольових ігор, де вам потрібно буде створювати рейтинг фантастичних монстрів.
Наступна новина про доїлочку геймерів. Отже, Heroes of Might and Magic отримало схвалення від багатьох гравців, але, на жаль, не всі зможуть собі дозволити купити цю дорогущу коробку, тому Архони вирішили зробити карткову версію, яка буде однозначно більш дешевшою, і ви зможете також пограти в цю гру, якщо раптом ви не могли дістати, купити. До речі, напишіть мені, бо мені чомусь здається в голові інформація, що хтось ніби мав локалізувати героїв Меча і Магії, але я можу помилятися. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, бо цікаво, чи голова видає бажане за дійсне, чи дійсно ми отримаємо цю гру українською. А ми тим часом рухаємося до видавництва CMYK Games, адже вони анонсували настільну гру Hot Streak. Гра від дизайнера таких ігор, як Air, Land and Sea та Spots. Обидві версії цих ігор, не саме вони, а їхні наступниці. Ні, Spots правильно, крапки Ігромаг локалізував, а Air, Land and Sea — це тварини на війні, здається, так Game 7 Days їх переклали. Я можу помилятися. Але менше з тим. Отже, Hot Streak — це буде доволі цікава гра перегони, в якій будуть доволі кумедні і цікаві компоненти. Наразі більше інформації, як вона гратися, немає, але можете подивитися на картинки, виглядає воно дійсно дуже-дуже цікаво. І їдемо далі до японців. Адже японські автори зробили гру Quintet. Це гра, яка має декілька цікавих моментів. Ваш хід має складатися з двох карт. І, що цікаво, ви маєте набрати всього лише 5 переможних балів, щоб перемогти. Звучить доволі цікаво і просто. Цікаво, наскільки це буде механічно реалізовано. Їдемо до автора таких ігор, як Clank та Dune Imperium, Пол Денен, адже він випускає нову гру з Direwolf Games, Digital, перепрошую. Це буде Lightning Train, гра про будівництво залізниць. Я дуже насправді очікую з нетерпінням цієї гри і, можливо, навіть, ну, маю надію, що її хтось локалізує. У нас, в принципі, з його ігри локалізувало видавництво Geekach, можливо, воно і за цю візьме цю гру. І що цікаво, тут буде механіка bag-building, яку я, в принципі, доволі сильно люблю, вона мені подобається. А вам потрібно буде збирати ресурси для того, щоб будувати залізничні колії. Пускати поїзди, їздити між станціями, перевозити вантажі та пасажирів. Виглядає доволі аскетично оформлення на зараз, але, в принципі, автору я довіряю, тому маю надію, що буде дійсно хороший продукт.
А видавництво Quizou анонсувало нову гру від дизайнерів, які нам подарували Picky Mouse та Sea Salt and Paper та The Loop. І гра буде називатися Potion Express. В цій грі це буде сімейна дитяча гра, в якій ми будемо збирати інгредієнти, щоб створювати різноманітні зілля. Коробка оформлена дуже класно, не знаю, мені чимось трошки нагадує старого Пітера Пена, якого я в дитинстві дивився дуже-дуже багато разів. І їдемо далі. Видавництво Pectis буде видавати настільну гру Fantastic Sea. В цій грі ми будемо морськими біологами, які мають створити свою найкращу екосистему, заселяючи її рибами, і буде механіка викладання тайлів, яку я дуже сильно люблю, та обіцяють інші популярні механіки. Це була остання новина на сьогодні. Тож перейдімо до ваших коментарів. Так, всім привіт. Та, перепрошую, щось сьогодні мікрофон мене підводить і не хоче регулюватись так, як зазвичай, тому так буває. <clears throat> Так, Андрій пише, що... Ой, так, не то вікно, зараз секунду. Оце вікно. Так, Андрій пише, що ну точно краще. Так піде, може десь чутливість. Насправді просто він чомусь зараз не регулюється. Ну, я не знаю, що. Так, Ігор пише, що машину погоди та на Марсі я б хотів спробувати. А мене зацікавила ця нова гра, це Фадо, тому що там він в співавторстві з іншим автором, і в мене є надія, що, можливо, вийде такий хід, як Меркадо де Лісбоа. Тому подивимося. Так, також Ігор пише, що про білочок щось цікаве. Ігор пише, о, доктор Собацька. Ну, десь так, та, нарешті. Вже вийшов з відпочинку, але щось виглядає, що знов зайде. Сергій пише, та ці герої це ККІ ще з NFT, вони ще й анонснули картонки по World of Tanks. Окей, не бачу цього. Так, Андрій, Hero of the Magic, та вже стільки локалізували, що вже втрачаєш лік тому, що обіцяли. Та от, власне, що чомусь мені от голова дає інформацію, що хтось обіцяв привезти локалізовану версію, але я можу помилятися, тому що дійсно дуже багато в моєму інформаційному потоці, тому таке. Так, Ігор, щось дизайнерів на риб та рибалку потягнуло останній час. Дякуємо, що поки що риби не антропоморфні, тому що антропоморфних комах ми мали в минулому випуску. Так, Павло пише Lightning Trains, цікаво виглядає. Та, мені також, я просто дуже люблю ігри про поїзди, і це дійсно цікаво. Маю надію, що вона буде не дуже складною. Добре, друзі, це наразі всі коментарі, які є, але якщо маєте що сказати, то, будь ласка, пишіть, я почитаю, поспілкуюсь, а як ні, то будемо з вами прощатися. Так.
І нагадую, що в описі до цього відео є усі посилання на наші банки, Patreon, BuyMeACoffee та на збір на пташок, для того, щоб пташки літали і робили цей світ все кращим і кращим. Пам'ятайте, що тільки разом ми будемо працювати для нашої перемоги. Так, секунду, щось, ага. Так, Андрій пише, перепрошую, подивився на Лісбоу, щось воно візуально страшненьке. Ростику, а ну, продай гру. Я говорю про Меркадо де Лісбоа, не про Лісбоа велику. Це є, ну, я не грав в велику Лісбоа, але кажуть, що в Меркадо де Лісбоа є одна, здається, механіка з великої Лісбоа, і це, блін, прям просто там набір дій, він настільки органічний, механіки настільки органічні, що ти граєш і просто отримуєш насолоду. Тобі в грі потрібно обслуговувати столики і забезпечувати їх певними, ну, там не то, щоб там не тільки продуктами, але фішка в тому, що там прикольно, що ти, якби виходить, як в сітку координат граєш, та, і коли в тебе сходяться на певних координатах локації, там відбувається дія. Я вже, типу, пояснюю, як не дуже розумна людина, але це понеділок і втома. Але гра реально, типу, от Меркадо де Лісбоа я вважаю прикладом геніального геймдизайну. Просто, типу. Так, Андрій, я продав Меркадо, бо ніхто грати не хотів, та й не тягнуло. Ну, я не знаю, чесно. Ну, Меркадо просто дуже простенько. В порівнянні я грав Канбан, який я, як постійно говорю, я його дуже хотів, коли Гікач відкривав передзамовлення на Мололоку. Я ж гриз лікті, тому що не було тоді грошей, щоб її купити. Але я її зіграв, і я втішився, що я її не купив. А причому ж, та, здається, на тому нашому Patreon-кемпі я зіграв Меркадо де Лісбоа, і вона просто так в серце мені зайшла, що я її купив, і вона чекає кращих часів, коли я зможу її зіграти з Маринкою і так просто почилити і дуже гарно відпочити. Так, от бачите, Андрій пише навпаки, він би взяв канбан. Ну, кожному своє, але якщо з тобою Меркадо ніхто не хотів грати, то канбан не знаю, чи хтось захоче грати. Ну, хіба Володя. Але то таке. Так. Окей. Добре, друзі. Я бачу, що більше коментарів немає, питань немає, якихось реплік немає. Тоді я буду з вами прощатися і бажаю всім гарного вечора. Будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть своїх близьких, підтримуйте волонтерські збори, підтримуйте друзів, які служать, родичів, які служать. І пам'ятайте, що тільки разом ми проженемо окупантів з нашої землі і повернемо спокій в наші домівки. А на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Па-па, до наступної Так, ще Андрій пише. Я зрозумів, що няшність то моє, анонсували баняню, а тут <laughs> гора коргі, ням-ням. Ну, так, Вудкети сьогодні викотили два анонси, але чомусь не надіслали нам їх для новин, ну, але то їхній вибір. Але таке. Добре. Ще раз всім буду дякувати. До наступних зустрічей. Бережіть себе. Па-па.